У ніч на четвер, 15 травня, російська армія в черговий раз масово атакувала ударними безпілотниками цивільну інфраструктуру села Велика Чернеччина Сумської громади. Більше 10 БпЛА прицільно вдарили по трьом приватним підприємствам. Знищено вщент офісні приміщення, склади, обладнання та устаткування, сировину і готову продукцію. Із самої ночі на місці надзвичайної події працювали підрозділи ДСНС. Через високе пожежне навантаження та велику кількість прихованих осередків горіння рятувальникам вдалося повністю ліквідувати пожежу лише близько 17-ї години. Усього на гасіння було залучено 65 чоловік особового складу та 17 одиниць спеціальної техніки ДСНС. За офіційною інформацією, на щастя, люди не постраждали.
Шановна громада, сьогодні вночі ворог знову атакував один із старостинських округів, це Чернеччина. Три підприємства зазнали уражень. На даний час інформації по пораненим або загиблим нема. На місці працюють всі відповідні служби.
Шановні мешканці Сумщини, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких.